Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеогляди. І сьогодні майже літо, а отже я оглядатиму літню книжку від Туве Янссон. Пам'ятаєте, я раніше розповідала, що намагалась читати цю книгу російською, і мені відверто не пішло. Книга мені видалась старечою, нудною, і я її одразу закинула. Так ось, як же я помилялася. Забираю всі свої слова назад, тому що книга неймовірна. Книга дуже чудесна, тепла, літня, і я не знаю, де я там побачила старість. І якщо говорити про авторку, то Туве Янссон – це дитяча письменниця. Вона усім відома як авторка славнозвісних мумітролів, до речі, яких я не читала, отже, є що почитати у неї. Літня книга – це швидше повість для дорослих. В ній розповідається про Софію та її бабусю, які проводять літо майже на безлюдному острові. Ці двоє непогано ладять, вони постійно знаходять собі пригоди та багато-багато говорять. Щодо пригод, то мене просто зворушує бабуся Софії, яка жертвує собою, своєю старістю спокійною, заради того, аби онуці було цікаво та весело. Щодо діалогів, то вони, здавалось би, прості, але дуже-дуже часто після кожного їхнього діалогу я відкладала книгу і змушена була подумати, бо настільки мудрою мені видавалася Софіїна бабуся, і настільки дитячою, безпосередньою, наївною Софія. Навіть чесно, в якісь моменти згадувалась я та своє власне дитинство. Незважаючи на усе тепло, яке є у книзі, тим не менш, повз книгу чувся певний сум, певна якась туга. І не випадково, тому що легкими натяками, буквально одним-двома словами та реченнями авторка нам дала зрозуміти, куди ділась Софійна мама, вона померла. Книга викликала дуже теплі, літні та легкі емоції, незважаючи на те, що сум проривається лейтмотивом повз цю книгу, тим не менш читала я її з усмішкою на обличчі, тому що вона справді дуже-дуже тепла. І прогортати останню сторінку зовсім не хотілося, бо настільки я вже звиклась до Софії, до її бабусі, до того, що вони роблять на острові, які вони собі знаходять неймовірні пригоди та як цікаво вони спілкуються один між одним. За настроєм книжка мені дуже нагадала Рея Бредбері, його «Кульбабове літо». Але тільки за настроєм. Якщо шукаєте якусь атмосферну книгу, то я її правда рекомендую. Отож, любителям «Кульбабового літа» просто must read. А і загалом, хто шукає доброї, теплої, атмосферної літньої книги, теж її дуже-дуже сильно рекомендую. Отож, зустрічайте літо з літніми книгами, незважаючи, до речі, на погоду. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, теплої погоди і до зустрічі. Все, я закінчила, можеш виключати.
Я й не включив.
Серйозно?